У нас цікава тема, цікава тема і важлива, вона така патріотична у нас буде. Тетяна Зез з нами на зв'язку. Це авторка проєкту «Вишивка в одязі видатних українців» і засновниця Zeta-Atelier. Чи я правильно сказала, пані Тетяно, Zeta-Atelier?
Так, правильно, вітаю вас.
Чудово! Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Значить, я поясню глядачам, в чому м, цікава історія, чим нас зацікавила історія Тетяни, нашої сьогоднішньої гості. Значить, вона у нас, це ви, Тетяна, про вас говорю, музикантка за освітою в чотирнадцятому році. Ви переїхали з Донецька до Києва, але е, війна, повномасштабне вторгнення, ви зараз переїхали е, до Львова і живете там зараз і займаєтеся вишивкою, вишиванням сорочок. І я цікава інформація, що ви говорите, цікавитись вишиванням ви почали ще у Донецьку і почали вишивати на знак протесту проти Януковича, коли він прийшов до влади. Як ви поєднали ці дві речі?
Ну, ви знаєте, просто, ну, як би вам сказати, Донецьк – це, напевно, окрема тема розмови, і зараз нема сенсу до цього торкатися. Просто мені тоді здавалося, що пан Янукович, ну, це, це не може бути президентом. Для того, напевно, потрібно мати якусь спеціальну освіту. І, ну, з мої, з моєї точки зору, мені хотілося бачити тоді президентом іншого. І ми вирішили, ну, більш українського, я би так сказала, україноцентричного. І, власне, тоді чомусь така виникла думка, що потрібно все ж таки якось проявити свою українськість, яким чином в Донецьку. Ну, оскільки я все життя шила свідоме, то я пішла вчитися вишивати. Таким чином, через одяг хотілося показати належність, власне, до українства. І ця тема, напевно, вона до сих, до сих пір і прослідковується, тому що наш теперішній проєкт, який я собі вигадала, і я щаслива, що багато людей вишивальної спільноти долучилися до цього.
Давайте ось, пані Тетяно, одразу покажемо глядачам і розкажемо, в чому ж суть проєкту.
Так.
От ми зараз бачимо Тайру, вона вдягнута у вишиванці.
Ну, це не зовсім вишиванка, це вишивка з наш...
Це сорочка.
це сорочка, яка оздоблена вишивкою, вишивкою, яка взята з комірця Олени Пчілки.
Угу.
І трошки розвинута в орнамент, тобто, як каже наш науковий керівник, ну, керівник, а куратор Олійник Марина, кандидат історичних наук, вона каже, що все має розвиватися і орнамент так само. Тому в даному випадку на блузці, яку ми створювали для Тайри, ми е, взяли комірець Олени Пчілки, цей комірець є візитівкою нашого проєкту, і трошки його доробили, і на наш подив щось вийшло на зразок сварги, отакий орнамент. І ми прикрасили їм блузку.
Тобто суть проєкту така, Тетяна, що ви берете елементи е, вишивки з одягу видатних українців, я бачила, Микола Лисенко у вас там був, і потім просто вдягаєте е, ці роботи на сучасників. Так? От у вас був міністр культури колишній, Івана Леньо я бачила. Це вони амбасадори, правильно?
Ну, власне, не зовсім суть. Суть нашого проєкту – це вишивально, спочатку задумав, задумувався як вишивальний проєкт, але ми зрозуміли, що це має бути якийсь історичний підтекст під любу вишивку, тому що постало питання, ну, для мене це важливо, наприклад, чи багато наших співвітчизників, ну, звичайних пересічних громадян, знають історію наших еліт, яким чином ці еліти, ці видатні люди ідентифікували себе як українці. Я це побачила через вишитий одяг. Тобто вишитий одяг наших видатних людей – це як ідентифікація того, що вони казали, ми українці, ми будуємо Україну і ми показуємо, бо одяг – візуалізація як така, і ми показуємо через одяг, що ми українці. А тоді це була вишита сорочка, скажімо так, і всі видатні люди того часу, вони дійсно мали вишиту сорочку і демонстрували приналежність для українського народу. Можливо, вони не всі носили цей одяг кожного дня, але було прийнято фотографуватися, і всі ці фотознімки, ці речі, вони лишилися в музеях як ідентифікатор того, що люди працювали на, на те, щоб Україна була як держава незалежна і була Україною. А чому ми вдягаємо на видатних людей сучасності? Тому що коли ми почали показувати перші, ну, перші покази, у нас був І першими амбасадорами були мої земляки Ігор Анатолійович Козловський і Саїд Ісмагілов. Ми зрозуміли просто, що коли ми відшиваємо сорочку видатної, видатної людини, то, напевно, показати на будь-кому, ну, це не зовсім коректно. Тому ми почали запрошувати наших сучасних, ну, на мій погляд, видатних людей, <laughs> сучасників, для, ну, для того, щоб вони показали образ тої чи іншої видатної людини. Тому, власне, амбасадори у нас всі відомі люди, і я дуже вдячна їм за те, що вони зрозуміли, наскільки це важливо, і погоджуються всі е, приміряти сорочки видатних на себе і сфотографуватися. І таким чином ми друкуємо наше видання, і це видання, воно поширюється Україною, і не тільки вишивальниці і поціновувачі вишивки, а й е, просто люди, які цікавляться історією, історією одягу. Ці видання можуть купити і прочитати наукову статтю, крім е, схеми вишивки для відтворення іменної сорочки. А так саме назвав Віталій Гайдукевич наші сорочки, і ми підхопили цю назву. Для, не просто можуть відтворити, а ще й прочитати статтю науковця про цю видатну людину.
Яка чудова ідея. Тетяно, якщо ви надумаєте вдягати на журналістів або на ведучих сорочки видатних українців, то я в черзі. Е, Ви дзвоніть нам, кажіть, і е, будемо брати участь у вашому проєкті.
Добре.
Дійсно, дуже крута і цікава ідея. І з таким вона корінням, знаєте, глибоким вийшла у вас. Скажіть, а ось на військових ви плануєте вдягати вишивані сорочки? Бо це зараз, ну, видатні, правда, видатні у нас українці.
Дивіться, ми зараз тісно співпрацюємо з ГО «Всесвітній день вишиванки», Леся Воронюк, яка заснувала цей день. І коли ми від... я переїхала до Львова, і ми відтворили, ну, це історія цікава, директорка музею Максима Рильського, вона евакуювалася в Стрий, позвонила мені, сказала, що ти маєш приїхати, тому що тут є сорочка Бандери. Ну, ми бігом зібралися, поїхали в Стрий, але це була не сорочка, а єдина фотографія. Але тим не менш, ми ризикнули її повторити, і я вважаю, нам це вдалося. І разом з Лесею Воронюк, разом з її заснованим музеєм вишиванки в Чернівцях, ми зробили акцію подаруй, е, ну, обмін вишиванок Степана Бандери на бронежилети. Ну, це як броня духовна е, була і броня е, фізична. І, власне, е, ми передали, проєкт передав схему е, Всесвітньому дню вишиванки, і ми відшили сто сорочок перших. Е, ну, тобто після того, як Володимир В'ятрович представив сорочку Бандери Україні в нашому проєкті, ми відшили сто сорочок машинною вишивкою і музеї вишиванки, благодійний фонд «Коло» продали ці сорочки і закупили п'ятдесят бронежилетів.
А надалі ви плануєте поширювати ці сорочки? Бо я думаю, маю на увазі саме Бандеру. Ну, мені здається, що вони аж надто популярні зараз.
Е, у нас так, так, до нас, до нас, ми зараз працюємо у Львові, нас пустили е, в майстерню від магазину «Світльону», це наші е, ну, друзі, з якими я співпрацюю вже майже шість років. Ми в них купуємо тканини, і при приїзді вони нас просто надали нам приміщення для того, щоб ми могли працювати далі. І, власне, ми спочатку шили ер пе ес, шили ноші. Ну, тепер вже немає такої гострої потреби шити, як то кажуть, вісім на вісім чи сім на сім днів. Тому ми зараз займаємося дуже щільно проєктом і займаємося вишиванками. Нам замовляють ручну вишивку. Зі мною працює багато вишивальниць, тому що, ви ж розумієте, я не можу все це сама бігом вишивати.
Ну, зрозуміло.
От, ми приймаємо ці замовлення, вишивальниці вишивають, і ми розсилаємо і за кордон, і по, по Україні, і львів'яни багато замовляють ці сорочки.
Які ви молодці, важливу дуже справу ви робите.
От.
Я нагадаю всім нашим глядачам, що якщо ви хочете ознайомитися із роботами, значить забивайте Zeta-Atelier. В Львові знаходиться ця чудова компанія, тому, будь ласка, гугліть, заходьте, купуйте українське, тим більше воно з таким, з таким історичним корінням. Дякую вам дуже, Тетяно, за вашу роботу, ви великі молодці.
Дякую.
Тетяна Зез була з нами на зв'язку, авторка проєкту «Вишиванка. Вишивка в одязі видатних українців».